Що ти там робиш? Що? Ну давай кидай на лопатку, йдемо їх годувати курям. Давай. Та багато ми вже не накопаємо, бо вже вечір скоро. Давай згодуємо цих. Бери їх руками, кидай на лопатку. Пішли. Зато курочки знесуть тобі золоте яєчко.
Ні.
А чого ні? Не спіши, от сюди, сюди. Так. Подай кугутовицю. Та не треба, не кидай так, він з лопати візьме. Не спіши.
Курочки.
Тримай лопату отак. Отако.
Ціп,
Ціп, ціп, ціп, ціп, ціп, ціп, ціп. Ціп, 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 ціп. А що вони не розуміють? Давай я візьму в руку. Тримай. Тримай лопатку, тримай. Тримай лопатку. Я візьму їх в руку. Раз. Два. О. Давай кугута приклей. Ціп, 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 ціп. Ходи, ходи сюди, ходи, болотяний динозавр. Ходи. Ціп, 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 ціп. Ходи сюди, ходи, на. Ціп, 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 ціп. Бачиш, що я тобі приніс? Ціп, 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 ціп. Не махай, не махай. Бачиш, він боїться. Забери цей лопатку. Ціп, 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 ціп. Ходіть, ходіть, бо я ж довго тримати не буду. Мене вже рука болить. Бачиш, що я приніс тобі? О, во, ого, вже пізно, все. Не дзьобай за пальці, це нес'їдобне.